Щиро вітаю усіх, хто долучається до наших програм і в ці непрості часи, які проходить сьогодні Україна, шукає підтримки, настанови і керівництва від Слова Божого і Духа Святого. Переконаний, що більшість християн читали і не один раз перечитували, і навіть знають на пам'ять нагірну проповіді Ісуса Христа. І Євангелист Матфій, власне, як і інші євангелисти, описують те, що Христос передавав і своїм учням, і до всього народу, навчаючи і відкриваючи усі таємниці Царства Небесного. Кажу, що це маніфест царя, маніфест Месії, який проголошує принципи свого Божого Царства, яке має з'явитися в цьому світі. Не так, як люди це уявляли, не так, як Ізраїль очікував, але так, як є в Божому задумі. І Христос проголошує, починаючи із блаженств, про блаженних людей, хто вони є. І це разючий контраст із тим, що сповідує людина, суспільство. І навіть в двадцять першому столітті ми продовжуємо захоплюватися тим, наскільки глибоким, актуальним є вчення нашого Господа. Але з огляду на контекст того, що переживає сьогодні церква, християни, з чим приходиться нам стикатися і що бороти, постає одне питання, яке часто <clears throat> задають християни один одному. Я не один раз чув про те, як молитися за своїх ворогів, яким взагалі має бути наше ставлення до ворогів і як це примінити з огляду на те, що сьогодні робить ворог, руйнуючи, проливаючи кров. У нас так багато сліз, горя, у нас так багато втрат, багато тих, хто вже ніколи не зустріне свою матір чи батька, хто не повернеться із війни живим. Христос сказав, Євангелія Матвія ми читаємо у п'ятому розділі, а я кажу вам, моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Він говорить про те, що колись древнім було сказано «люби ближнього і ненавидь ворога твого». А Христос каже, а я кажу вам. В часи, коли ми <clears throat> маємо такі великі виклики, як сьогоднішній час, ми безумовно розуміємо, що молитися за ворогів – це не просте завдання. І це не просте питання, як християнину молитися за ворогів.
В часи війни для нас усіх була відкриттям книга псалмів, коли ми знаходили псалми Давида і інших псалмоспівців, особливо Давида, який передає свої почуття, свої емоції, свій стан серця тоді, коли вороги його переслідують. Ми не один раз перечитували ці псалми, і навіть цими псалмами ми молимося. молимося. Реально християни в Україні, як і весь наш народ, відчули, що в нас є вороги, які багато роблять нам горя і приносять сліз. Ми не шукали ворогів, але вороги самі об'явилися. Чи можна проклинати ворогів в наших молитвах? Чи можна просити смерті для ворогів тоді, коли ми звертаємося до Бога і виливаємо нашу душу? Чи можна <clears throat> наводити Божі кари і просити про Боже покарання на вбивці? І ці питання ми можемо продовжити. Чи можна взагалі це робити християнину? Певно, кожен із нас про це задумувався, тому що, творячи нашу молитву і звертаючись до Бога, <clears throat> чи то публічно, чи особисто в нашій, в нашій кімнаті, чи то наша сімейна молитва, ми підбираємо слова, як молитися про ворогів. Насправді, я чув дуже багато різних молитов, як моляться християни, згадуючи про цю орду, яка приносить це все зло в Україну. Вороги різні, їхні дії різні, але, очевидно, перемога має бути над ними. Згадуючи <clears throat> Старий Завіт і згадуючи ті ж псалми Давида, ми можемо сказати, що він дуже щиро молився Богу і казав про те, що Бог <clears throat> мав би зробити над ворогами. Наприклад, ми читаємо з вами сьомий псалом, і там написано так, звернення псалмоспівця: «Господи мій Боже, на Тебе я покладаю надію, спаси мене від усіх моїх переслідувачів і визволь мене, щоб нападник не розшматував мою душу, наче лев, коли нема кому рятувати». І це співзвучно із нашими ситуаціями. Певно, наші воїни на передовій і їхні батьки, дружини, діти можуть молитися такою молитвою. Господи Боже мій, якщо я учинив щось, коли в моїх діях є беззаконня, якщо я віддав злом тому, хто був у мирі зі мною, чи пограбував того, кого, хто без причини став моїм ворогом. Псалмоспівець каже: Господи, якщо я зробив щось зле, але я цього не знаходжу. Але він просить Бога далі: постань, Господи, в своєму гніві, піднімись проти люті моїх ворогів, підведися, Боже мій, адже Ти запровадив суд.
І він просить про Боже втручання для того, щоб ворог був зупинений. Пам'ятаєте, Христос каже: моліться за тих, хто кривдить вас. Як же молитися? І наша позиція, і наше розуміння, і наше визнання віри в наступному. Кожен, хто порушує Божі заповіді і Святе Писання, він є не тільки нашим ворогом, він є ворогом Божим. Пам'ятаєте, Христос під час свого земного життя і служіння, Він ні з ким не ворогував. Але це не означає, що в нього не було ворогів. Вороги завжди знайдуться, якщо ви виконуєте волю Божу. Диявол ніколи не буде спокійний, якщо праведник любить Божі заповіді. Якщо християнин намагається виконувати те, що сказав наш Господь. У нього раніше чи пізніше з'явиться багато ворогів. І тому, коли ми говоримо за наших недругів, то ми <clears throat> сприймаємо їх як насильників, як вбивць, як грабіжників, неправдомовців, як людей, які кидають виклик не просто українцям, нашій нації чи нашій землі, а як людей, які кидають виклик Богу. Вони вороги наші, тому що вони ворогують проти Бога. І непрошені гості, які прийшли із Росії і чинять все це свавілля на нашій землі, ми маємо зупиняти. Тому молитися за ворогів – це дати, перш за все, правильну оцінку їхнім діям. І на основі Слова Божого ми чітко розрізняємо, що є гріх, і все те, що робить сьогодні сусідня армія в Україні, є безумовно викликом Богу. І ми молимося про те, щоб Господь це зупинив. Ми молимося за ворогів, тому що це наше служіння, свідоме служіння. І наше ставлення до них має бути свідомим на основі того, що говорить Біблія про такі дії. Коли Христос каже «любіть», Він каже «любіть любов'ю агапе». Це Божа любов, яка розуміє природу людини, розуміє людину, розуміє все те, що робить, що чинить людина. Пам'ятаєте, коли Христа розпинали на хресті, Він, власне, був прикладом того, як любити ворогів, бо ті, хто чинили над ним ось таку наругу, Христос любов'ю агапи Любить їх, і він молиться до Отця Небесного і каже: «Отче, прости їм, бо не знаю, що чинять». Отже, молитва за ворогів, перш за все, ми з вами говорили, що це розуміння того, що роблять вороги. Друге, це розуміння їхньої природи, їхнього єства. Людина не знає, що робить. Орди, які прийшли сьогодні, які руйнують, зруйнували Авдіївку, Бахмут, які руйнують сьогодні е, Харків, які бомблять інші наші території, і не тільки на сході України, по всій Україні, це люди, які є слугами диявола. Вони вороги наші, тому що вони чинять те, що противне Богу. І молитися за них, як дехто вважає, це не означає підтримувати їхні справи. Молитися за них і постійно це робити, це деколи протистояти і воювати в молитві. І тому наша молитва – це наша зброя, направлена проти них, ті, хто кривдять нас. І в цьому виявляється Божа любов, Божа агапе. Коли ми кажемо: Господи, зруйнуй їхні плани, це виявлення любові. Щоб Бог зупинив те, що вони чинять. Або ми молимося і кажемо: Господь, пошли на них твій страх, щоб вони боялися і тікали з нашої землі. Це дуже правильно. Коли ми молимося і кажемо, щоб Бог послав їм покаяння і відкрив їхні очі, що вони чинять, бо вони не знають, що, що вони роблять, це правильна євангельська молитва для того, щоб ворогів зупиняти. Правда, не кожен із нас може зупинити ворога фізично. Але навіть старенька бабуся, яка вірує в Господа Ісуса Христа, яка схиляє свої коліна перед Ним, яка в тиші в своїй кімнаті молиться такою, такими молитвами, вона є воїном, яка молиться за ворогів. Бо саме тоді, коли триває війна, саме тоді, коли війни в розпалі, такі молитви дуже доречні. І, безумовно, ми розуміємо, що ворог, який чинить такі гріхи, і протистоїть не тільки нам, а він протистоїть Богу, порушуючи всі Божі настанови, всі Божі заповіді, він буде покараний. Ось чому, коли ми читаємо інший псалом, то <clears throat> Давид каже: не відсурайся від мене, двадцять восьмий псалом, не відсурайся від мене разом з нечестивими і тими, котрі чинять беззаконня, що на словах мирні зі своїм ближнім, а в їхніх серцях зло.
І бачите, як він молиться? Віддай їм за їхніми вчинками згідно з їхніми злочинними діями. Він говорить про Божу помсту. Відплати їм відповідно до діл їхніх рук. Віддай їм те, що заслужили. Чи ми можемо в молитві говорити за помсту? Християни не проклинають своїх ворогів в молитвах, бо прокляття для ворогів недостатньо. Є щось більш дієве, ніж прокляття. Це Божий праведний суд. Божа праведність, Божа святість з'явиться в засудженні гріховних діл. І якщо ворог продовжує це чинити, ми кажемо, віддай їм за їхніми вчинками, відплати відповідно тому, що роблять їхні руки. І Давид пояснює, адже вони не зважають на Господні звершення та на діла його рук. Він їх зруйнує і більше не відбудує. Навіть в часи несправедливості, коли здається, що зло перемагає, коли насилля торжествує, коли проливається кров, праведна людина не має сумнівів, що Господь втрутиться і буде діяти. Він обов'язково покарає своїм судом людей, які це роблять. Він може це робити через інших людей. Він може це робити через армію. Він може робити це через чуда, які він вчинить. Але Бог осміяним бути не може. І те, що сіють вороги, вони будуть вижинати до останнього. Бо Бог справедливий в своєму правосудді. Отже, коли ми говоримо про молитву за ворогів і любов до ворогів, ми розуміємо, що любов агапи – це не просто романтичні сентименти, наша якась розположеність до людей, які приходять і завдають нам зло і шкоду. Це свідома оцінка і розуміння таких людей. Тому християни активно в молитві протистоять такому насильству ворогів. Або навпаки, наша пасивність, якщо ми не молимося, вказує на нашу байдужість до зла. В наших молитвах ми можемо захищати багатьох людей. В наших молитвах ми виказуємо Богу те, що є в нас на серці, і це те, що ми можемо робити проти такої орди. Тому молитвою буде молитися воїн, який на передовій, і такими молитвами може молитися Старенька людина, яка вже не може фізично захищатися навіть. Але Бог наша охорона і наш захист. І тому за вченням Ісуса Христа, яке Він проголосив на гірній проповіді, ми справді молимося за ворогів. І тому, друзі дорогі, продовжимо молитися за нещасних сліпих в Росії, беззаконників і грішників, які чинять все те, що сьогодні важко усвідомити. Ми розуміємо, чому вони це роблять, і це прояв нашої любові. Бо розуміння такого, таких жахів, воно можливо тільки тоді, коли християнин наповнений любов'ю агапи. Ми просимо за покаяння і віримо, що Бог дасть ще усвідомити це багатьом людям, які мають розкаятися у цих злодіяннях. І коли ворог не зупиняється, безумовно, ми просимо за Боже покарання. І віруємо, що Господь дасть відповідь на наші молитви.